Чи можливо виїхати зі Сполучених Штатів, якщо ви тут по програмі U4U або маєте статус TPS, і зберегти за собою право повернутись назад до країни? Відповідь так, і для цього вам потрібен спеціальний дозвіл на виїзд. І ви маєте про це знати три важливі речі. Перше, travel документ, який видається з прив'язкою до статусу TPS, і Advance Parole, який видається з прив'язкою до гуманітарного паролю, це дві різні речі, хоча форма, яка подається на них, одна й та сама форма I-131. Друге, час очікування видачі такого дозволу на виїзд може складати від 5 місяців до року, і пришвидшити насправді дуже важко. Але якщо у вас дійсно якась дуже термінова ситуація, смерть близької людини, хвороба, то є така річ, як терміновий дозвіл на виїзд. І він видається буквально за тиждень на лімітований період часу. Третє. Вартує такий документ $630 на одну людину. За діток оплачувати теж потрібно. Але якщо ви у статусі TPS і маєте низький дохід, бенефіти, Medicaid, то ви можете попросити відмінити державний збір. А ви оформлювали собі Advance Parole або Travel документ? Поділіться, будь ласка, в коментарях, скільки у вас це зайняло часу, і якщо ви виїжджали по ньому, які питання у вас питали на кордоні при поверненні до США.